Провели пацієнту операцію по виправленню носової перетинки. Був запит на те, щоб ліпше дихати, відчувати повноту дихання.
У мене майже не бувало такого, щоб обидві ноздрі дихали.
Ну і
Або ліва, або права трошки завжди так підзакладена, прям щоб от прям дихав-дихав, такого майже не бувало.
Операція тривала 50 хвилин під загальним наркозом. На наступний день ми вже відпустили додому.
Наступний день після операції вже виглядав, от як я зараз виглядаю. Тобто зовнішньо не було навіть ніяких показників.
І сьогодні пройшов якраз тиждень. Пацієнт прийшов на перев'язку, і ми доставали з носа носові сплінти.
Сьогодні тиждень з часу операції. Що найбільше вразило, що на жодному етапі нічого ніде не було боляче. Оце мене найбільше здивувало, тому що я був, в принципі, налаштований, що десь треба буде трохи потерпіти, можливо, після операції, коли там відходить наркоз. Але на жодному етапі нічого не було боляче, і це прям дуже круто.
Ну і нарешті він відчув, що це таке дихати носом. Кілька тижнів він забуде взагалі, що проводилася операція, і буде насолоджуватись носовим диханням.
Постійно б рекомендував би її своїм друзям.